Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на суботу, на двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Остання чверть, місяць у Стрільці, день місяця двадцять шостий. Любі мої, як ви вже чули, що з двадцять першого по двадцять п'яте січня відбувся парад планет. Це іще називається стеліум. Це коли багато планет одночасно зібралися разом, пророкуючи нам великі хороші зміни в нашому житті. Цей парад вказує на переворот у свідомості людей, звільнення від матеріальних прив'язок. З'являються нові джерела енергії, нові фінансові системи, покращиться рівень життя. Самі цінності людини стануть іншими, і кожен отримуватиме те, на що заслужив, що заробив, те й получив. Розширення можливостей людини безграничні. У нас двадцять шостий місячний день, символ якого жаба або ж болото, один із критичних днів місячного календаря. Тому добре було присвятити цей день відпочинку та не тратити без толку свою силу та енергію. До свого майна слід ставитися дуже уважно, тому що активізуються карманники та інші злодюжки. Емоції двадцять шостого місячного дня несуть в собі величезну руйнівну силу, можливі серйозні сварки, скандали із збиттям мисок, стуканням дверима, збиранням валіз та розлученням. Розвивайте в собі терпіння, здібність прощати других, оставайтеся до себе вимогливими, та іще може на вас налягти хвиля співчуття та любові до всього людства. Усі починання переходять в пусте базікання, день підходить для розриву відношень, які себе віджили, для того, щоб подати на розлучення. Подружжя швидко приходить до згоди по всім питанням, в тому числі і з ким залишаться діти після розлучення. Та права власності на набір алюмінієвих ложок. Не треба уникати контактів, добре спілкуватися із близькими по духу людьми. двадцять шостий місячний день тяжкий, сатанинський. Потрібно зберігати спокій, висока ймовірність пограбувань або ж крадіжок. Сьогодні легко потрапити під чужий негативний вплив. Особливо обережними треба бути водіям за кермом, та й переходи треба також з обережністю переходити.
Вкрай протипоказано в цей день заздрити та ненавидіти, але ж саме ця енергетика наляже на нас та буде випробовувати нас на людяність та на порядність. Трошки пом'якшить характеристику місяць у знаку Стрільця. У ці дні люди мають потребу у відчутті авторитету. От. Велике бажання в цей час стати прикладом для других, поучати їх, розповсюджувати звання та інформацію. Тільки ж дивіться, інформацію розповсюджуйте таку правдиву. Діліться своїм досвідом. При місяці в Стрільці глибоко в душі виникає усвідомлення власної значущості, а також уміння орієнтуватися у лабіринтах соціальних структур та розуміти, як треба тримати себе, щоб здобути повагу та стати в стрій авторитетів. Ну, це я в хорошому смислі цього слова, от, авторитетів. Здоров'я в дні Стрільця. Бажано поберегти ніжки та тазобедрені сустави. Може дати про себе знати сідалічний нерв. Великий ризик переломів кісток при нещасних випадках. Протипоказано лікування хвороб крові та печінки, небезпечні операції на печінці, жовчному міхурі та переливання крові. Лікуємо та робимо профілактику легеням, робимо дихальні вправи. Турбуйтеся про своє здоров'я самі, тоді і жити буде легше, і не будете нагружати своїх рідних та близьких своїми проблемами. Любі мої, а оставатися здоровими – це краще, ніж гроші тратити на ліки, повірте мені. Я вас люблю, я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. Побачимось завтра.